Відомий американський тренер та аналітик ТЕДДІ Атлас представив власний список десяти найкращих боксерів надважкої ваги в історії. На першому місці списку Атласа стоїть Джо Луїс, рекорд якого складає шістдесят дев'ять боїв, шістдесят шість перемог, п'ятдесят два нокаути. Друге місце посідає Мухаммед Алі, на рахунку якого шістдесят один поєдинок, п'ятдесят шість перемог, тридцять сім з яких нокаутом. Третє місце займає Джек Джонсон з неймовірним рекордом сто двадцять чотири поєдинки, вісімдесят дві перемоги та п'ятдесят один нокаут. На четверте місце Атлас поставив Рокі Марчіано з рекордом сорок дев'ять боїв, нуль поразок та сорок три нокаути. П'яте місце займає Джордж Форман. На його рахунку вісімдесят один поєдинок, сімдесят шість перемог та шістдесят вісім нокаутів. Шосте місце за Сані Лістоном. Сьоме місце посідає Джин Тані, а на восьмому місці опинився сам Джек Демпсі. Ларі Холмса Теді поставив на дев'яте місце свого рейтингу. І замикає десятку Ленокс Льюїс, єдиний абсолютний чемпіон дев'яностих.